Друзі, всім привіт! Як завжди, кожен тиждень будемо дивитись по містах. Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Головні енергії, головні події. Спочатку дивимося оракул незламні, потім дивимося на таро. Як завжди, в Тіктоці буде незламні, Дружківка одне відео, всі інші відео переходимо за посиланням в шапці профіля в YouTube, повні розклади на YouTube. Будуть тайм-коди на YouTube по кожному місту. Якщо не хочете передивлятись усе відео, будете дивитись по тайм-кодах саме ваше місто, яке цікавить. Якщо цікавить усі місця, то, звісно, можете подивитись усе відео. І так, давайте з вісімнадцятого по двадцять четверте лютого, листопада, вибачаюсь, з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Головні енергії на тиждень по місту Дружківка Донецької області. Є небезпека, да, більше для наших захисників, але також і, і для цивільного населення, звісно, є, будуть обстріли, велика небезпека окраїни міста, між містами сусідніми є небезпека. Будуть жахати. Знову ж таки, на жаль, на тому тижні повністю програвся розклад по світлу, по воді, блекаут, холод, голод, да, скажімо так, на жаль. Але, знову ж таки, повторюється ситуація, можливо, і похолодання, хоча начебто зараз погода більш-менш, але все ж таки це пов'язано, знову ж таки, проблеми зі світлом, але будуть намагатися, ну, відновлювати. Також знову небезпека і для житлових будинків, а також між містами і все, що пов'язано з пересуваннями дороги. В принципі, нічого нового, нічого не змінюється, цілі одні й ті самі. На жаль, але ситуація така.
Добре, дивимось далі. Дякую. Дякую. Дивимось далі на Таро. Місто Дружківка Донецької області з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. Основні енергії, небезпеки для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події і висновок на тиждень. Місто Дружківка, Донецька область з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. Знову ж таки, емоційний тиждень, проблеми зі світлом, обмеження по світлу будуть. Але все одно карта будуть знаходити вихід із з того становища, що є на зараз. Все ж таки на якесь покращення, все ж таки буде шукати шляхи виходу з ситуації. Небезпеки, загрози для критичної інфраструктури, знову ж таки, про світло. Як нема світла, то, звісно, немає і води. І все про це, що всі ці жахіття, знову ж таки, від... Звісно, що це підлість з боку ворога, але також це, це через те, що здаються позиції, наводчики кажуть, куди бити. На жаль, але колаборанти все ж таки, як з ними не борються, але все ж таки вони є. І вони приносять багато шкоди. Але я хочу сказати, що не настільки все погано. Багато буде і фейкової інформації стосовно, що там нема ресурсів, все пропало. Є все ж таки загроза, да, обстрілів критичної інфраструктури. Це і державні якісь установи можуть бути, все, що пов'язане з ресурсами. Але також це може бути і про те, що багато летіти може бути. Ну, якісь маніпуляції на цій темі будуть. Якісь маніпуляції. Все ж таки ми шукаємо, шукаємо вихід, але велика, да, наступний тиждень велика небезпека, причому такі, може, і діти під загрозою, і є е, неочікувані якісь обстріли, прям загроза, загроза з повітря.
вогню. І знову ж таки через дії колаборантів, які здають інформацію ворогу дияволу, працюють на ворога і за це ще щось отримують, якісь кошти. І це несе загрозу для цивільного населення і критичної інфраструктури. Жахіття, просто жахіття, нема слів. Ось така ситуація по місту Дружківка. Дивимось далі. Місто Костянтинівка. Знову ж таки нагадую, незламні, потім дивимось на таро. Головні енергії по місту Костянтинівка з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада двадцять четвертого року включно. Головні енергії тижня. Також є небезпека та загроза для цивільного населення, загроза руйнувань велика. Також будуть вирішуватися проблеми зі світлом. Буде багато ІПСО зі сторони ворога. І ворог настільки дуже небезпечний тиждень. Знову ж таки, цивільне населення, діти, жінки, момент пересування, авто, залізниця, залізниця, все, що пов'язане з пересуванням, перевезенням, є небезпека. Активний тиждень і настільки вже ворог оцими своїми злодіяннями, смертями наносить, що населення Костянтинівки просто мріє, щоб він просто вмер, цей ворог. Назавжди. Да, небезпека по світлу, небезпека, можливо, якісь благодійні організації, де видають допомогу, якісь склади, приміщення. Є така небезпека. Добре, дивимось на таро.
Місто Костянтинівка з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. Основна енергія. Небезпека та загроза для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень. Небезпека обстрілів, небезпека з повітря, війна, карта війни. Знову ж таки, під загрозою можуть бути діти, все, що пов'язане з ресурсами, дуже важко, важкі обстріли, на жаль, диявол лютує. Небезпека для приватного сектору є. І знову ж це через те, що зливають інформацію, хтось працює на ворога. Також все, що цивільний сектор якийсь більш-менш близько до якихось ресурсів. Також це можуть бути околиці міста. Критична інфраструктура, небезпека, да. Все, щоб неможливо було жити в місті. Просто знищити, просто на знищення. У, ну, зробити неможливим просто життя в місті. Зруйнувати все, що необхідно для звичайного е, життя цивільного населення. Активно, дуже активно, багато вогню, якісь комбіновані атаки можуть бути. І знову ж таки, через те, що е, хтось здає позиції. Да. Ворог лютує, колаборанти працюють. На жаль, але так і є.
Знову ж будуть в соціумі підійматися питання стосовно населення. Знаєте, скажу так, нічого такого, чого не було раніше. Все, все в принципі, як і останній час у вас. Загроза з повітря, загроза обстрілів, все це присутнє. Звісно, люди якось пристосовуються до цього, але ну, будуть підійматися питання, можлива евакуація родин з дітьми. Ну, таке у вас, да. Становище таке скрутне, дуже, дуже страшно, проблеми зі зв'язком можуть бути, зі світлом, на жаль, але все ж таки, ну, будуть шукати виходи з ситуації, працювати над цим, але небезпеки, небезпеки є. Така ситуація по місту Костянтинівка. Добре, поїхали далі. Краматорськ з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Основні енергії на тиждень. Місто Краматорськ. Звісно, небезпека є, знову ж таки. Ну, присутні колаборанти, да, здають позиції, здають все, але ну, такий, начебто, начебто тиждень більш-менш є загрози, але більш-менш начебто має бути спокійніше. Ну, про вся, про, в тому сенсі, що не гірше, ніж попередній, скажімо так. Добре, давайте подивимось на Таро. Краматорськ з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада на тиждень. Головні енергії, небезпеки для цивільного населення. І знову ж таки, король мечів другий раз випадає. Агресія, агресія, активні обстріли. Активний тиждень.
Може бути робота, робота П П О. Також можуть взяти якихось колаборантів. Той, хто зливає інформацію і наводить негативні емоції, да, відслідковує, передає інформацію. Також є з якимись ресурсами, да, буде підвішений стан. Таке. Це стосовно світла, вода для населення, наче як графіки якісь будуть, є, немає, або ці екстрені відключення. В принципі, воно вже, да, з сьогоднішнього дня там відбувається. Ну, така, на цьому тижні буде така ситуація. В принципі, якісь, якісь позитивні, гарні новини мають бути, але настільки люди вже всі так по четвірочках вже настільки втомилися від цього всього, що навіть, навіть і в гарних новинах вони вже тої радості не бачать. Ну, все ж таки, активний тиждень, да, багато, багато страху, багато залякування. Це і безсонні ночі, на жаль. Але, ну, прифронтові, скажімо так, міста загроза є завжди, на жаль. Така буде ситуація по місту Краматорськ. Давайте далі дивитись. Місто Слов'янськ. Місто Слов'янськ з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. Головні енергії. Дивимось на оракулі незламні. Потім дивимось ситуацію на Таро. Місто Слов'янськ, вісімнадцятого по двадцять четверте листопада включно.
Велика загроза. Якісь міста пов'язані з дітьми, і також для наших захисників є небезпека. Треба бути дуже уважним. Ворог лютує. Ворог лютує. Якісь, можуть бути навіть як ДРГшні або мінування, або щось, щось типу того. На жаль, небезпека нікуди не дівається. Також небезпека є біля води і, знову ж таки, міста пересування. Але чомусь на цьому тижні, зверніть увагу, жінки, діти. Якось прям дуже, дуже жінки дітьми попереджають карти про це. Добре, дивимось на таро. Головна енергія, небезпека та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень. Місто Слов'янськ на тиждень. І знову ж таки загроза для дітей. Загроза для дітей, для приватного е- сектору є загроза. Також це можуть бути і дрони. Небезпека для критичної інфраструктури. Критична інфраструктура – те, що для добробуту населення. Світло, вода, тепло. На жаль, якісь такі можуть бути п'ятдесят на п'ятдесят. У когось є, да, у когось є, у когось немає. І все це через обстріли, через руйнування. Знову ж таки, проблеми з водою, зі світлом. Але е, будуть намагатися шукати вихід, наскільки це можливо, із скрутного становища, але ну, через обстріли, на жаль, ситуація дуже важка. Ще й е, місцеві колаборанти додають, додають нам сльоз. Наводять, передають інформацію. Щось кожен тиждень просто так, тенденція по обстрілах більша-менша, але ну, якась нова інформація. В принципі, одне й те саме, одне й те саме. Страхи через обстріли.
Загроза біля води, для води, забруднена вода, знову ж таки пов'язана з водою, якісь обмеження стосовно води і знову ж таки небезпека для дітей, для жінок. Це може бути і пологові, якісь дитячі, можливо, я не знаю, там санаторії, лікувальні. Бачите, тасую карти, одні й ті самі картки виходять. Небезпека для дітей, велика небезпека для жінок, для дітей. На жаль, обстріли. Нічого нового я вам втішного сказати не можу. Ось така ситуація, начебто більш-менш, але також ця картка каже, що під загрозою цивільне населення. На жаль, але, але ось така ситуація. Друзі, буду вдячний. Дякую, що ви взагалі дивитесь мене. Дякую за ваші вподобайки, але також буду вдячний за якісь ваші питання в коментарях. Якось хочеться, можливо, трохи іншого формату, трохи, можливо, інших питань якихось від вас. Буду робити розклади. Що, можливо, вам щось більш цікаво, ніж, ну, такий формат стосовно обстрілів на тиждень. Пишіть, буду радий вам відповісти в нових своїх відео. Дякую ще раз за увагу, до нових зустрічей.